Я вам завжди показую я різні ягідні культури. От хочу по показати яблуню. Не знаю, бо я брав в розпліднику, не знаю, чи ця яблуня, цей сорт, який я брав, це був Грені Сміт чи Світ, Грені Сміт. І ось така перша врожайність цієї яблуні. Яблуня невелика, але яблука досить-досить таке навантаження велике. Я не є сильний спеціаліст по плодових деревах, але думаю, покажу, яка врожайність яблуні. Це яблуня, це врожайність на з дня посадки пройшло вже три роки, якщо не помиляюся. І ось така яблуня. Наступна яблуня, як на мене, цікава, так звана яблуня полуниця. Ось така також врожайність. Яблуні, яблука червоні. Ну, хоча в інтернеті показує, що м'якоть цієї яблуні повністю буде червона. Ну, не знаю, чи це буде правда. Поки що м'я біла, біла м'якоть. І, як бачимо, навантаження також, також таке досить непогане, велике. Цікаво поїхати було на такі розплідники. Десь поїду. Що щось цікаве знайду, то вам покажу. Зараз наступає осі-, осінь і всі починають мене питати, запитувати, чи не знаю я десь гарний-гарний розплідник яблунь, груш, слив. Ну, тому якщо хто мав справу з чесними розплідниками, у кого гарний, гарні є форми від цих розплідників. Діліться посиланням. Буду заходити, аналізувати на їхній сайт. Якщо десь тут поряд в Івано-Франківській області, то заїду або у Львівській області. Обов'язково. І також, можливо, їх прорекламую, якщо дійсно це гарні розплідники. Бо просто так на сайтах, якщо ви не знаєте, що це розплідник, а якщо це просто магазин, який має тисячу різних рослин, видів, тобто це зрозуміло, що це не є розплідник. Тому діліться посиланнями і коментуйте, в кого яка врожайність. І до наступного відео.